Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазина. В нього вкладено багато праці людей різних професій. Давайте подивимося, як же це зазвичай відбувається. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, а з жита чорний. Самі рослини складаються із довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятко садять пізньої восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жита всходять, а до приходу восени дозрівають. Якщо за ними добре доглядати, вистачає їм сонечка, вологи, значить, урожай вийде гарним. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто помолоти. Це робиться на млинах. Після молотьби отримане борошно просіюють і розфасовують по пакетах. Потім борошно відвозять на хлібзавод або пекарні, де випікають хліб. З печі хліб дістають ароматним і везуть у різні міста. До магазинів. Ось такий тяжкий і цікавий шлях від колоска до караваю проходить зернятко. Хліб є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Крихти хліба ніколи не викидалися, а віддавали птахам та худобі. За гріх вважалося не доїсти шматочок хліба. В Україні хлібом зустрічають дорогих гостей. Діти, у хліб вкладено багато праці, тому, будь ласка, бережно ставтеся до хліба, адже хліб усьому голова. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення!